Слава Ісусу Христу! Господь застерігає нас через откровення Івана Богослова. «Знаю твої діла, що ім'я носиш ніби живий, а мертвий ти. Будь чуйний і укріплюй решту». І далі каже: будь ревний і покайся. Чуйний і ревний – це той, хто не байдужий. Ще один, можливо, найточніший у духовному сенсі антонім до байдужості – це любов. Тож сьогодні поміркуємо про загрози, які несе нам байдужість. Люди стали байдужими вже й до самої байдужості, зауважив отець Микола Витівський, і назвав її тим маленьким черв'яком, який здатний зруйнувати велике дерево. Паралічем душі та передчасною смертю вважав байдужість Антон Чехов. Які ж наслідки байдужості побачать наші співрозмовники?
Байдужому не можна бути, треба відноситись до всього з розумінням.
Наприклад, байдужість може бути здоров'я, так? Людина може байдуже ставити свого здоров'я, типу, можливо, типу, шкода буде для здоров'я. Байдужість до держави.
Ну, чесно думаю, що якщо ми будемо байдужі до всього, нас якось все просто буде в житті обминати і не буде просто цікаво якось жити подалі. Якось я думаю, що не потрібно бути байдужим до себе, до своєї держави, не потрібно бути байдужим до оточуючих.
Байдужість – це, напевно, найгірше за все, тому що якщо людина байдужа до навколишнього світу, вона байдужа і до себе. І вона абсолютно нічого не може змінити в цьому житті, тому що їй все одно. Вона ні за, ні проти, їй все одно.
Байдужість – це насправді найгірша риса, яка тільки може бути в людини, тому що якщо ти байдужа до своєї країни, ти байдужа в майбутньому до своєї сім'ї, до своєї дитини, і ти просто не зможеш подати їй того, чого вона від тебе потребує. Ну, я не знаю, не тільки вдома, а і в державі, в суспільстві, у навколишньому середовищі.
Ну, на мою точку зору, байдужість – це взагалі, напевно, одне з найскладніших і найтяжчих почуттів, оскільки людина, напевно, їй складно самій з собою і шкоди, яке може завдати.
Байдужість може привести до колапсу.
Я вважаю, що байдужість повинна бути в межах розумного, тому що, ну, вона не повинна виходити за ті чи інші рамки.
Байдужість в житті людини – та це взагалі катастрофа, тому що байдужість – це і не злочин, І гірше як злочин, тому що воно не наказуємо, не лікується і не винищується.
Тут, знаєте, залежить, як в якій сфері, ну, як до чого ставишся байдуже. Бо інколи, знаєте, в житті потрібно щось та й пропускати між себе, між вуха, на щось не звертати увагу і бути до чогось байдужим. Але, знаєте, такі сфери, як Бог, сім'я, робота, то ніколи не можна до цього бути байдужим.
Ну, не можна бути байдужим. Треба реагувати на все, треба щось міняти, якщо треба.
Молячись на острові Лампедуза за мігрантів, які померли, Папа Франциск звернув увагу вірних на глобалізацію байдужості. Ми стали суспільством, яке забуло досвід плачу та співстраждання. Глобалізація байдужості відібрала в нас здатність плакати, сказав святіший отець. Думкою церкви щодо байдужості поділиться з нами отець Юрій Козловський.
Дорогі в Христі, байдужість, про яку хочемо сьогодні говорити, є властивістю надзвичайно шкідливою. Шкідливою в першу чергу для особистості, але також байдужість може бути не лише якоюсь однієї конкретної людини. Байдужість може проявляти держава, яка залишає на стороні певних людей, певну категорію людей і не звертає на них уваги, на бідних, на хворих чи інші категорії людей. Наприклад, у ці останні дні ми її можемо наблюдати тут, в нас, на Україні, коли наше суспільство поділилося в якійсь мірі і стало або на обороні євроінтеграційного курсу, або навпаки виступає проти того, щоб ми йшли на зближення з Європою. В будь-якому випадку залишається третя категорія людей, які не роблять ніякого вибору і які своєю властивою байдужістю вони нищать своє ж власне майбутнє, майбутнє своїх же ж власне дітей і наступних поколінь. Як бачимо, у соціальному житті, у політичному житті байдужість є надзвичайно шкідлива, тому що це є стан, у якому суспільство не бере на себе відповідальність за своє власне майбутнє. Байдужими може бути навіть церква, яка байдужо, ніяк, іншими словами, ставиться до тих чи інших людей у своїй громаді. В будь-якій царині, там, де є байдужість, вона є надзвичайно шкідлива. Байдужість може вражувати кожну особистість, зокрема, наприклад, в особистому житті. Коли, і дуже часто вона, на жаль, вражає наші родини, коли чоловік чи жінка, чи, скажімо, навіть діти, чи бабці, чи дідусі, вони байдужо ставляться до життя тих людей, які їм Богом дані. І немає більшої отрути, яка вбиває відносини, ніж коли чоловік чи дружина один до одного ставляться з байдужістю. Значно краще, можливо, і не дуже добре, але краще, ніж байдужість, буде навіть ненависть, навіть злість, яка принаймні покаже, що один до одного мають якісь почуття. Ісус Христос, коли говорить про духовну байдужість, дуже яскраво це зображає, вказуючи на те, що Краще будь або холодний, або гарячий, бо якщо ти будеш теплий, ніякий, я тебе просто виплюну, він підкреслює, і ніхто не буде з тобою рахуватися. Антонімом байдужості є дія, є рух, є зміна, є бажання, є стремління. Найкращий приклад цього дає нам сам Господь. Саме зі свого бажання, зі своєї волі Він нас творить. З цієї волі, зі своєї любові Він кличе нас до себе. Він створив для нас рай, в який Він нас поселив. Саме з любові і заради активності перед нами Він приходить на цей світ, щоб нас спасти і відкупити. Якщо Господь показує таку активність своїй любові до нас, такого самого Він хоче і від нас. В духовному житті байдужість є найшкідливішою. Щоби побороти цю байдужість, потрібно робити декілька важливих справ. Перша справа – це шукати Бога. Не можна бути байдужим перед лицем Всевишнього і Всемогутнього Бога. Друга справа – молитися до того Бога, єднатися з Ним, старатися з Ним збудувати відносини. І третя справа, яка надзвичайно важлива для подолання байдужості у нашому житті, це робити добрі діла, наслідувати поклик Божий, любити один одного, любити Бога і любити ближнього. В цих питаннях байдужим бути просто неможливо, тому що байдужість в духовному житті приводить нас до нехтування найціннішим і найважливішим, що ми маємо, нашою святістю, як даром, який Бог дає кожному з нас для нашого спасіння.
Серед найприкріших рис своїх земляків-галичан Іван Франко вказував на таку: байдужість до важних загальних справ, а завзятість у дрібницях. Через 100 років інший великий українець Мирослав Маринович написав: «Ніякими тоталітаризмами не витравити в українця віру в те, що від злої напасті він може відкупитися або сховатися у своїй безпечній хаті з краю». Властиво, життя самого Мирослава Мариновича можна назвати проповіддю небайдужості.
Мирослав Маринович, сьогоднішній віцеректор Українського католицького університету, правозахисник, релігієзнавець, народився у 1949 році на Львівщині. Дрогобицьку школу закінчив із золотою медаллю, навчання продовжив у Львівському політехнічному інституті. Вже у 18 років відбулася перша зустріч із КДБ через те, що у розмовах критикував радянську владу. Життя змінилось ще більше, коли відкрив для себе український Київ, познайомився з колом дисидентів, а також з Миколою Матусевичем.
Бойове хрещення відбулося 22 травня 1973 року, коли Мирослав приїхав до Києва у відрядження, і друзі вирішили покласти квіти до пам'ятника Шевченка.
Мовчки поклали, мовчки розійшлися. Але вже на летовищі Жуляни, куди приїхав за квитками, завели до відділення міліції, обшукали і запитали: «Какова цель приезда в Киев и зачем ходили к памятнику Шевченка?»
Наступного року переїхав до Києва, влаштувався технічним редактором, але був звільнений за вказівкою КДБ. Проте Мирослав не зупиняється і у 1976-му стає одним із 10 членів-засновників Української гельсінської групи сприяння виконанню Гельсінських угод.
Я пригадую собі той момент, коли Оксана Яківна Мешко зустріла нас з Миколою Матусевичем і сказала: «О, хлопці, ви молоді», мені тоді було 27 років, може, ви хочете разом з Роденком, мною організовувати українську гельсінську групу. І ми дуже добре розуміли, що ця пропозиція, якщо ми підемо, що це означає арешт. Рано чи пізно, не знаємо коли, але колись буде. З іншого боку, а якщо не підемо, чи ми будемо себе поважати? І оцей вибір, знаєте, я в той день прокинувся так само, як прокидався щодня. А виявляється, того дня я прийняв рішення, яке визначило усе моє подальше життя.
А у березні 1977 року на Шевченківському вечорі у Київській філармонії Мирослав та Микола закликали присутніх заспівати заповіт, що, звичайно, не входило у програму вечора. 23 квітня, чого й слід було сподіватись, арешт. І потягнулись довгі дні випробувань. 11 місяців слідства. І вирок максимальний – 7 років таборів і 5 заслання. Але й там не був байдужим, робив, що міг, вчився любити навіть ворогів.
Мама дуже сердилася, коли я казав, що я не маю ненависті до кагебістів, я навіть їм за щось вдячний. Так вони мені хотіли зла. Але Бог має дивовижну здатність людське зло обертати добром для людей. Озираючись назад, я можу сказати, що я ніколи не мав настільки духовного, інтенсивного духовного життя, як саме в таборі. В таборі було це зіткнення між добром і злом, і ти мусив щоразу приймати якісь рішення. І ця інтенсивність цього вибору весь час, кожен день, при кожній зустрічі з адміністрацією чи з якимись іншими обставинами, воно давало великий виштовх, за який я Богові надзвичайно вдячний.
Після повернення в Україну в 1987 році повертається потрохи в наукову діяльність. І сьогодні він віце-ректор з питань призначення та місії Українського католицького університету. І продовжує надалі виявляти активну громадянську позицію. Зокрема, є учасником ініціативної групи 1 грудня.
Ініціативна група 1 грудня створена у 20-ту річницю референдуму за незалежність у відповідь на звернення до народу трьох українських церков: Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української греко-католицької церкви. Група представила програмне звернення, у якому запропонувала відповідь на головні виклики, які постають перед Україною і перед кожним її громадянином. Документ має назву «Українська хартія вільної людини». Наріжним каменем хартії є три думки. Перша. Відповідальність за своє життя, його успіх, добробут і щастя нікому не може бути передана. Самі несемо відповідальність за себе. Друга. Мораль і духовні цінності не можуть бути відкладеними на завтра. Вони завжди потрібні. Саме сьогодні. І третя. Ми будуємо те, що уявляємо.
Відповідальність людини є першим кроком до свого власного порятунку. Чому ми про це говоримо? Тому що у нас у житті є, чи в радянський час виробилася така хибна концепція власної безпеки чи безпеки своєї сім'ї. Яка саме? Це концепція така: не висовуйся, знайди свою хатку з краю, зроби так, щоб зло тебе не помітило. Не виступай на партзборах з критикою. Взагалі критики не уживай. В крайньому разі тільки собі в кухні покритикуй. Стань невидимим для зла. І тоді ти збережеш свою родину і себе самого. Але що робити з цією концепцією, коли вона в радянський час довела, що ви таки не сховаєтеся від зла? Зло знайде вас у вашій шпарці, в яку ви заховалися, виштовхає звідти і таки змусить вас зробити вибір – добро чи зло. Ця концепція є хибна і ще ось чому. За нею стоїть переконання, що зло, наступаючи, може десь зупинитися само.
А ви сховаєтеся, а воно зупиниться. Неправда, зло ніколи не зупиняється само. Зло треба зупинити своєю жертвою. І тоді зло зупиниться. А тепер залежність яка? Якщо ви на ранніх етапах, коли зло починає наступати, якщо ви на ранніх етапах починаєте солідарно з іншими зупиняти зло, ваша жертва буде маленькою. На тих пізніших етапах тоді зупинити зло дуже важко. І тоді жертва має бути великою. Ми мусимо зробити вибір, чи не краще піти на жертву меншу. Але при цьому розуміти, що ти не смієш лишити свого ближнього без допомоги. Бо якщо ти християнин, ти любиш цього ближнього, ти маєш заповідь. Якщо ми дотримуємося цих принципів, то позиція мого ближнього не є мені байдужа. Я мушу щиро сказати, що це є тяжка праця. І я не хочу знаєте, малювати тут якісь ілюзії, що нам всім це легко буде вдаватися. Але пробуємо.
Людина прагне бути вільною, бо саме свобода надає смислу, гідності і цінності людському життю. Це і є дорога до щастя, до якого ми, віруючі і невіруючі, але всі у широкому філософському сенсі Божі діти, покликані. Це не зробить хтось інший, це можете зробити лише ви.
Українці повинні йти за своєю національністю. Та на заваді завжди стає лінивство та байдужість. Так сказав митець, автор багатьох праць теорії держави, доктор теології, отець Дмитро Блажейовський. Ми маємо бути апостолами Христа всюди. Якщо твоє сумління закликає тебе прийти на Майдан, то не забудь взяти з собою хрест. Не залишай 10 заповідей вдома, закликав отець Юрій Блажиєвський. Помолимося за те, щоб наші серця завжди залишалися гарячими та були небайдужими. Маріє, Мати Божа, збережи в мені серце дитини, серце чисте, як джерело. Дай мені серце великодушне і чуйне, вірне і шляхетне на зразок Твого серця. Вчини, щоб моє серце огорнуло цілий світ, аби не ранила його невдячність і байдужість. Вчини, щоб моє серце жило славою Ісуса, щоб відповідало на Його любов і осягнуло повноту щастя в небі. Амінь. Переглянути випуски «Живої віри» та більше дізнатися про нас ви зможете на сайті apostol.if.ua. Слава Ісусу Христу!